Ми вже вдома, дорогесенькі мої. Всюди вдома, всюди добре, а вдома найкраще. Сьогодні гарна погода, вчора падав дощ. Мені треба йти продукти купляти, дещо варити, приходити до нормального життя. Я вам покажу, як оці от квіточки у мене підросли. Я, як було холодно, я їх в хаті тримала, тому вони так і сильно підскочили. Я їх тут так посадила, це місце не таке, тому що от навесні цей вазон має сильно розростатися. Це йому не є місце. І тут ще один. От маленькі такі я купила. Вони тут... Один раз я забула полити і зовсім зісохло. Я думала, що не відійде, але ця квіточка відійшла. Трошки пострадала, бачите, знизу пострадала, але відійшла. Так вони виглядають. Це я просто так для проби попробувала, як воно тут буде. Ой, думала, що впаде. Осторожно. Зараз цей вазонок, він ще такий, знаєте, спокійний, бо холод ще не росте, а пізніше почне розростатися. Зараз я вам покажу ще, що я купила. Я купила, мені там треба було так втюхати, таке місце є, і там дуже вузький вазон треба було, не вазон, а як оцей от горшок такий купити. Не такий круглий, а такий вузький, там на 12 сантиметрів. <laughs> Зараз я вам покажу, що я купила, ванну поставила тимчасово. Та як квартира у мене ще нова, не обжита. І я, от, дивіться, що я купила. Бачите? І я думаю, чи мені ставити тут квіти, чи не ставити, які мені ставити квіти. У мене тут є, отут я не можу поставити такий широкий, як вам сказати, вазон такий широкий, бо це ось є, це закривається оця персіана, вона так падає, вона ставить сюди. І це мусить бути. І я знайшла ось на таку ширину, просто дуже випадково, бо я думала ставити один такий якийсь, один маленький, чи два маленьких. Як це мало бути, я нічого не знала. Але я от зайшла в магазин нечайно. Дивіться, що я знайшла. Який розмір я ідеальний знайшла. Ви тільки гляньте. Ви мене питалися, чи ті вазони не впадуть, як я їх там в кухні тримаю. Ви подивіться, де він в мене зайшов. Він в мене ідеально зайшов. Тут, я не знаю, 12 сантиметрів є ось тут, чи скільки тут є, дуже мало є. І ви гляньте, ви тільки гляньте, як він сунеться, як це все нормально зайшло мені ось тут по розміру. І він такий широченький, на три вазонки. Тут мені, я просто тимчасово поставила, горшки оці поставила. Так, подивитися зі сторони, як воно буде виглядати. І тут теж.
Але по розміру мені дуже гарно підійшло, бо інакше мені не підійде. Мені ширший вазон мені не підійде. Так що треба купити ще кілька штук. Три штуки, напевне, до кухні теж треба буде так купити. Бо ставити поодиноко вазонки 1, 2, 3 – це багато роботи. А ось таких зразу три, і воно таку, знаєте, колекцію тобі создає. Воно гарно виглядає тоді. Ось так приблизно. Дощі падали, вікна брудні. Ну, це мені не є проблема. Тут в мене душ є з лавочкою такою. Бачите, я сама собі лавочку придумала. У мене ще таке є витирати скло, але воно таке не дуже вигідне. І оце ще, ну, теж я купила вчора. Такий 4,80 такий гачок. Я не знаю, для чого я його купила. Ну так, може я і тут нічого, і ніяких халатів, рушників не буду вішати, але може, як хтось йде купатися, знаєте, щоб не кидати десь збоку, можна тут повісити. Там рушник, який на тебе чекає, чи банний халат, який на тебе чекає. Ось тут. Таке я купила. Так що сьогодні я після обіду піду купляти. Отакі от, бо може розберуть, то всіх магазинах нема, бо розмір тяжкий, розмір тяжкий оцей, знайти такий вузенький довгий дуже тяжко. А мені іменно такий підходить, мені великий не підійде, такий, знаєте, якийсь круглий. А можу знайти малесенький, отакий буде малесенький, круглесенький, отаке пиндик такий. Що мені з того пиндика такого маленького, його не буде видно. А так отут, ви бачите, композиція велика, гарна, широка, просто ідеально. Я сьогодні вару зупу з чечевиці червоної. Моя сама найсмачніша зупа, і вона буде зі спек. Отакий кусок спек у мене є. Я його буду на кусочки різати, на кубики. Чечевиця оця червона, вона дуже сильно смачна, а ще смачніше додати, я дам пів пакета ось цього, і обов'язково треба додати отакої гречки, бо гречка дає смак такий, запах смачний. І тут в мене ще чуть-чуть залишилося, зараз відкрию новий пакетик і одну велику бульбу. Все. Все готово тут. Тут вже нарізала. Отак чуть-чуть притушу, зараз кину спек, моркву і спек, чуть-чуть притушу і все. І зверху все решту, і промию гарно, і буду варити 40 хвилин. Ось так виглядає зупа. Це мій кавалер буде їсти. Я виходжу з хати, я обід не буду їсти, тому що я маю справи. І я взяла в термос. Я отакого рідкої такої зупи взяла в термос. Це моя сама-сама найсмачніша зупа. Я йому дала трошки таке густіше. Я люблю більше рідше, він любить густіше. <laughs> Нам якраз гарно. І от сир вже закінчується. Сир, ще сиром зверху буде, і ось така у нас їда.
Такий обід. Іду я в бріколаж, я тут знайшла, вже один купила такий вазоночок, не вазонку, а горшки такі, знаєте, такі по розміру, як мені підходить. Широкий-широкий, вузенький-вузенький. Просто мій ідеальний розмір. Зараз ще три треба мені купити. Тут стільки всього є. Ого-го. Так, ідемо туди. По розміру вони мені підійшли. Я не знала, як я маю це все на вікно, щоб на вулицю ставити квіти. Дивіться, скільки всього є. Та зараз по цілому світі усього багато є. Номер 6. Номер 6. Giardino. Сад. Giardino — це означає сад. Ось вони є. Три кольори є. Є білий, темно-зелений і темно-коричневий. А я візьму. О, ось вони, бачите, які кольори є? От тих три я візьму коричневих. Зараз я вам покажу. Дивіться. Зараз один пізніше порядок зроблю, не переживайте. Вони вже 6,60, вони вже мають знизу, вони вже мають, щоб вода стікала, все разом. Тут можна дві або три квіточки поставити. Чотири кольори. Який колір брати? Чорний не хочу, зелений, він темніший, ніж ви бачите, білий зовсім не хочу. І оцей я візьму, що скажете? Напишіть, який би ви колір взяли. Оті всі решту, вони заширокі. А мені треба там, щоб в ту дирку <laughs> зайшло воно. Ідеальний. Гляньте. Все, беру три, іду на касу. Там ще на касі одне сердечко хочу купити, пізніше вам покажу. Там такий гачок є магнітний, що можна на батарею причепити. Зараз я вам покажу. Я вже один купила пластмасовий, і мені він підійшов, але мені дуже сподобався таке сердечко. Buongiorno, vado a vedere là un attimo. Sì, prendo questi. Оце я хотіла, такий магнітний. Знаєте, можна що-небудь, але ой, падає все. Що брати? Робити, брати чи не брати? Червоний чи отакий білий? Сердечко подобається. Ой-ой-ой, 16 євро, щось дуже дорого. Я думала, що менше. Угу, 3 кілограма витримує. Зараз я подумаю. Що то в нас оферта? 30 коштує. Коштувало 38 за кілограм. Сан Даніеле. Саме-саме номер один в Італії. 200 грам я беру. Взяла сп'ячу, крокоза. Дуже добре, якщо вона так зі середини нарізає. Приїхав, пішов тільки що один мужчина. Insalata russa є? Ну, типу наше той олів'є. Воно таке страшне. Insalata russa є. Я йому хотіла сказати, женися на жінці русській, то буде робити цілий час. Нерви буде тріпати і буде салат робити.
Це за 100 грам, 30-100 грам. Basta così, grazie. Grazie. Так, сальцисон. Бачите, який є. Так, ідемо далі. Я крем хочу для лиця купити. Крем номер один, який я усім раджу. Я раджу усім, дорогесенькі мої, оце Провенсалі Біо. Я вже в третій супермаркет зайшла і тільки тут знайшла, але це все одно не той, що є. Є тут Провенсалі, але це отакі є ідратанти, і пом'якшує, і так якби ну, вологості вам додає. І такий от він є. І ще ось такий. А це перші зморшки і антиоксиданти, щоб шкіра не старіла. А мені треба було з розою. Ще є така, як вам сказати, вдома я вам скажу, бо я зараз мені не прийде. Я оцей візьму, ідратанти. Має дуже бути ну, що вам сказати, як яблуко навесні. Знаєте, навесні яблуко яке? Таке поморщене. Ви гляньте на жінок, на щочку, жіночу щочку, і вона там дуже-дуже така поморщена. Скриплять тими візками. Отакий крем теж добрий. Але я ще буду по других супермаркетах шукати ось цей Провенсалі. Мені цей потрібно. Дуже багато всяких кремів. Оці от L'Oreal, Nivea, Venus. Бачите, по 5, по 6 євро. Ціна не в тому, скільки коштує, але чи пользу дає, чи от L'Oreal по 18 є. Проти зморшків по 20, по 13. Я читала, лікар розказував, дуже багато дерматологів я слухала, перше ніж вибирати крем. Еквілібра є оцей. <laughs> Що то за крем? Що це задурно, 3,20. Ви думаєте, ви що, якість якась буде за 3,20 чи якийсь крем за 5 євро, він вам якусь якість дасть? Ніяку. Я слухала багато дерматологів, іменно оцей, він же в мене був. Але я про нього забула. Вчора читала, в мене якраз крем закінчився, купила цей. Я ще би хотіла, тут я бачила таку цей, як називається, на губи. На ніч мастити, що як губи сухі, знаєте? Є чи нема тут? Напевно, в другому бачила лабеллю тільки є.
Ну, зараз con calma, con calma я щось виберу, спокійно я щось виберу тут. Дайте. Acqua delle Rose. Він теж дуже натуральний, 100% він натуральний і ну, наповнює шкіру так би вологістю і оберігає. У мене теж багато, якщо я або цей, цього разу вже взяла цей, а так взагалі-то в мене тільки два крема є, або цей, або цей. Це все натуральне і дуже-дуже корисне, і навіть коштує небагато. 13 євро можна купити. Лаваца Росса, червона лаваца, 40% знижка. Ось такі ціни в Італії. Оригінальна, не підроблена. 7 євро, дві пачки. І нутелла. А ні, це не є нутелла, це просто така, знаєте. А, нутелла. Це з одної сторони нутелла, нутелла. Це просто різні баночки, бачите? Скільки нутелла коштує? 25% знижка. 5 євро 750 грам. Кафе в капсулах ось таке є. Бурбони. 2,50. Знижка 19%. 10 штук. Одне кафе вам буде коштувати 25 копійок. Мерендіни 25 євро, знамениті мерендіни. Ну, мерендіни це означає дітям отак, якщо мама non capisce niente, то дає ось такі мерендіни дітям. Вино К'янті, 50% знижка. От маєте, за 3,70, коштувало 7,40. Резерва з такою диркою глибокою. Резерва. Скільки градусів? 13,5. Ого-го. Якісне вино, дуже добре, якісне вино. Ще вино є. От. Не коштує нічого 2 євро. Коштувало 4, тепер за 2. Ось таке, дирочки глибокої немає. Примітіво. Скільки градусів? 13. Ага. Кетчупів, майонезі. Оцей майонез, який я беру. Скільки він коштує? 2,10? Цей 2,10. 150 грам малесенький. Кальве 2,10. Класіку 2,45. Сальса роза червоний. Така малесенька 90 копійок коштує.
Крафт 1,90. О, 40% знижка. От беріть. Бачите? Знаменитий кальве, класику. 40% знижка. Ну, прочитаємо, що тут написано. Люди не читають, люди хватають. Складники мене цікавлять. Так, олія соняшникова 70%, вода, оцет з вина білого, жовток, яйце, сіль, яйце 5%, сіль, amido modificato, оце що шкодить. Це amido modificato, це є крохмаль модифікований. Аденсанти, гуми вам дали, щоб густіше було, succo з лимона і aromi. Штучні aromi вам додали. Ще один раз покажу оце, хто не бачив, які тут натуральні складники. Олія соняшникова, вода, оцет, оцет з вина, дістрозіо, sale, zucchero, proteine vegetali di pisello, amido di mais. Але не написано modificato. Почекайте, бо я не цей взяла, я біо. Треба біо взяти. Ось цей. Це два різних є. Ось біо, цей. Похожий, але той не є біо. Я думаю, що таке зараз, зараз почекайте. Еко-ква, дивіться, той, що я завжди беру. Олія соняшникова 78. Яйця свіжі. 13%, там було тільки 5. Оцет з вина, сіль, цукор, тросниковий цукор, сік з лимона 2%. Aroma naturale, перець і aromi naturali, натуральний запах лимона і лайма. Все, acido lattico і acido citrico, correttore citrico. Все, дуже-дуже все натуральне є. 150 грам. Маленький, чуть-чуть. Чуть-чуть. Що я взяла? Я от взяла сьогодні. Це взяла. Вино я взяла, бо мені треба солодке пекти. Білого вина так чуть-чуть взяла 250 грамів, ту скячу. І прошутто багато взяла на 6. Прошутто Сан Даніелі на 6,50. Тут я мід свій купила, ще залишилося. Скільки коштував? Коштував 5 євро, а тепер 4. Оцей, що я взяла. Він є з апельсинів. З квітів з апельсинів. Я ще такого не їла ніколи, не пила ніколи. Я взагалі меду не люблю, але я взяла до солодкого. Я думаю, щось пекти. А це такий простий мід з Калабрії. Він не є біо і він є з мандаринок. Клементіно. Інтересно, теж я такого. І він коштує така сама ціна.
От маєте сальса ді соя, скільки коштує. Тут знижка, тут така ця, що зі знижками. Щось вони тут завищили дуже ціну. Коштувало 6,25, 6,35, а тепер 3,20. Але саме найкраща соя та зелена, там менше солі є, бо соя дуже страшна і дуже шкідлива, і дуже страшна, тому що тут солі дуже багато є. Тут скільки солі є, подивимося. Салі в самому низу. 7,1 в самому низу, дивіться. Дуже багато 7,1. Та зелена має 4 з чимось. Тут скільки солі є. Я дуже люблю все китайське, японське. Суші дуже сильно я люблю, сою я дуже сильно люблю, але я ніколи не купляю. Ого-го! Салі 16,4, то сама сіль. Це просто ужас. Один раз розказували, що от ті джапонезі, вони їдять зовсім по-інакшому. Вони не їдять оту сальсу ді соя, вони там по-інакшому їдять. В нас інакше і в них інакше. Цікаво. Щось тут вони знижок багато поставили. Ніхто не... Дуже рідко, що такі от знижки є, рамен. Це самому готувати з макароном. А це от альги такі, знаєте, самому суші робити. А може ні? А це якісь такі порізані вже, як це заправляти? Зараз я спокійно розберуся, бо може я щось тут цікаве знайшла, я не знаю. П'єдіна така. Ось така п'єдіна. Скільки тут їх є? Я такого ніколи не їм. Коштувало дорого багато, 3,70, а тепер коштує менше. Я тих продуктів не знаю. О, м'ясо маринувати, дивіться, м'ясо маринувати. 3,50. Напевне, таке солодке, кисле, не знаю. Ще таке тонно добре роздивилася на тих поличках, все знаю, тонно зі знижкою, кілограм 9,50 за кілограм. За це я не знаю, 8 штук. Це дуже якісне тонно, отаке. Дуже якісне. Якщо цей, то скільки? Дивіться. Окей. Вийшла я з магазину, дивіться, який дощ падає. Ай-яй-яй. Парасолю я маю. Машина стоїть ось. Де машина моя? Ось там стоїть. Близесенько. Парасоля є, а не хочу відкривати. Не хочеться відкривати мені.
Що робити? Я замітила, хтось піпі робить. Піпі. Ви бачите зверху? <gasps> Мужчина, напевне, там з другого поверха. <laughs> Оце некрасиво. Перестав, перестав дощ, я не хочу парасолю відкривати. Ого, piove forte. Це усі покупки, які я купила. Зараз я буду вечеряти. Я оцей термос, швейцарський термос. Треба наливати таке зразу такої температури, якої ви хочете пити. От я в першій годині налила кип'яток. Ну, неможливо просто пити, просто неможливо пити. Ой, моя зупа, що ж вона така? Ой, спочатку рідке, пізніше густе. Отак я мала їсти отаку зупу на fuori casa. Дивіться, бачите? Ви бачите, як парує? Зараз я її буду їсти. Така з чечевицею. Чечевиця, спек і гречка. Це моя любима, моя, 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 моя любима. Моя любима. Так, що я сьогодні купила? Зараз отаке я собі паніно зробила, трохи забагато, зараз буду так їсти з таким прошутом. Такої ск'ячина купила. Два таких кростіно, це шкідливо їсти, тому що ж печінка. Ій, фунгі взяла, йолки-палки, я не дивилася, з грибами взяла, а з грибами мені не подобається. Я хотіла два з тим, з печінкою взяти, це з печінкою, а це з грибами. Ай-яй-яй, ну va bene. Запах аранча, це цей апельсиновий запах. Купила ось таку, теж була знижка 2,80, це вже зі знижкою. Ті лісові ягоди. Сметану купила свіжу, це не вершки, вершки без лактозіо до кави. Чуєте, такі ріденькі-ріденькі, солодкі-солодкі. 36%. Скільки процентів? 36% жирності. Досить жирно. Отаке парміджано вже готове потерте купила. Ліпше такий цілий кусок купляти. Ну, купила таке. Купила оце, це Primo Sale, такий сир свіжий. За це я заплатила 6,50. За кілограм 9,50. Зараз я отут, завтра я одне відкрию, попробую. Взагалі та марка дуже-дуже добра. Тут дуже велика знижка. За кілограм тонно, ви подивіться, в нас обов'язково має бути написано, скільки за кілограм. За кілограм тонно вже 15, 18. Я завтра ще дві упаковки візьму. Там ще дві тільки залишилося. Отаке триб'яно вино купила, щоб солодке я буду пекти на вині обов'язково. Муку купила, олію жарити. Я думаю робити, знаєте що? Оті карнавальні солодощі, що на карнавал тут в Італії роблять. І треба в пательню налити отакої олії соняшникової. 1,99, 2 євро літра олії.
Ось ці купила для потрібно. Таку рукавичку, що я загубила, ми часто в терми їздимо, і тут в хаті так само, і вона дуже-дуже пілінг, вона дуже здирає ту таку шкіру, <laughs> здирає, пілінг робить, здирає мертву шкіру. Знаєте, так от нею потреш, вона дійсно, вона дуже-дуже витягує лице навіть можна, тільки чуть-чуть, бо пізніше буде вам дуже сильно, скажімо, так тут дрібно все написали, що хто тут побачить щось. От, читайте. Tipico elemento chiave, ну, коротше, багато всього на modo di usare. Usare sotto doccia, в душу, масажувати verso alto, знизу до верху. І це, от, ну, коротше, по тілі. Оце була гарна знижка, ви собі можете, два аж купила, тому що тут є 12 штук. В одному магазині в нас в ПАМі продається така маленька, 12, 6 штук. А тут 6 штук, а тут є аж 12 штук. А що, я думала 24? Що тільки 12? 12. А тут, знаєте, така на половинку вузенька продається. І 3,50, коштувала 4,50 за одну упаковку, а я заплатила 3,50, так зразу дві взяла, бо ми таке на сніданок їмо. І пізніше креми купила. Перший крем в одному супермаркеті знайшла ось тільки такий, Провенцалі. І це в мене є для... Він натуральний, він дуже, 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 дуже пом'якшує. Знаєте, що на руки написано, я так, як я хотіла. Це не на лице, тут 75 грам є. Це на руки ввечері, на ніч, щоб гарно впитали. На руки. Дуже-дуже-дуже якісний крем. І оцей теж якісний крем. Цей коштує майже 10 євро, а цей коштує... А що? А, біо є, отут біо написано. Органічний. А цей такий. А цей коштує 7 євро. Ну, коротше, я йду їсти, бо я голодна. Як вам моя зупа сподобалася? Вона так пахне, тому що там спек. Це, знаєте, така типа шинка. Не шинка, не прошутто, а просто спек. Такий, знаєте, м'ясо таке північне, з північної Італії. Трентіно Альто Адідже там дуже вживають. Все, я йду їсти, бо вже слина точиться.